Сьогодні хочу поговорити з вами на тему молитви до святих. Якщо заглянути у православний календар, можна побачити безліч дат, що присвячені певним людям, які жили в перші століття зародження і становлення християнства. В більшості своїй вони були мучениками. Частина з них були реальними християнами, існування іншої частини під питанням. Але православна традиція говорить про те, що вони й досі після своєї смерті є покровителями певних верств населення, їх зображують на іконах, до них звершуються молитви як до посередників між людиною і Богом. Якщо зануритися у історичні деталі, можна побачити цікаві збіги з язичництвом у тому ж календарі. Візьму як приклад тільки деякі. День Ярила. Ярило – це бог весни. Цього ж дня відзначається перенесення мощей святого Миколая Весняного, який приносить теплу погоду. Триглав, або ж його називають Перун, Велес, Святовит, цього ж дня відзначають Трійцю. Івана Купала. Цього дня обливалися водою, купалися, але в православній традиції це Різдво Івана Хрестителя, який теж мав справу з водою. День Перуна. Перун, як відомо, бог грому, співпадає з днем святого Іллі Пророка, якого ще називають громовержцем. День Стрибога, тобто бога вітрів, це день Мирона Вітрогона. Історія говорить про те, що свого часу для того, щоб християнізувати язичників, звичні їхні свята, їхніх богів перейменували на християнських святих, надавши їм практично того ж змісту і функцій, які були у тих богів і богинь. Але нам, як християнам, важливо, що говорить Біблія з цього приводу. Кого ж вона називає святими? Апостол Павло, починаючи свої листи до церков, пише так. Павло, апостол Ісуса Христа, Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Він називає святими усіх, хто належить до Церкви Божої. А Петро, звертаючись до християн, говорить: «Ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла». Тобто усі щирі християни, які належать до Церкви Божої і своїм життям і служінням звіщають про Бога за біблійною термінологією, називаються святими, а не тільки ті, які в календарі записані. Крім того, важливо розуміти, що усі мученики, які померли, ніяк не можуть впливати на наше життя. Біблія говорить чітко: мертві не знають нічого і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Навіть про чоловіка по серцю Бога Давида Біблія говорить так: Давид не піднявся на небо. Усі вони чекають приходу Ісуса Христа. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі.
І найважливіше, один є Бог і один посередник між Богом та людьми – Ісус Христос. Так говорить Святе Письмо. Тож не потрібно жодних інших посередників, жодних святих, які б доносили наші молитви до Бога чи заступалися за нас. Адже, як написано, Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Тож перед тим, як довіряти тій чи іншій істині, завжди досліджуйте, наскільки вона співзвучна з Божим Словом, чи все ж таки базується на якихось переказах. Бо апостол Павло нас попереджав: стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом.